Друзі, всіх вітаю, на зв'язку магазин Premium Store, і це огляд нашумівшої репліки навушників AirPods Pro з робочим шумозаглушенням. Навушники поставляються в оригінальній упаковці Apple з випуклим гравіюванням навушників. На боковій частині можна побачити три оригінальних наклейки, виробник, сумісність і серійний номер, який пробивається на офіційному сайті. Також збоку можна побачити хлястик для відкриття коробки. Перше, що ми бачимо при відкритті коробки, це, звісно ж, оригінальну документацію, 4 красивих брошурки з заокругленими краями і яскравими яблучками. Далі йде кейс з навушниками, акуратно упакований в заводську плівку зі всіма гравіюваннями. Картонна ванночка, зарядний кабель нового покоління з Type-C на Lightning. Комплект змінних амбушюр, середній розмір встановлений на навушниках, а великий і маленький йдуть в комплекті. Давайте розпакуємо наші навушники з плівки і більш детально подивимось на кейс навушників. На задній частині кейса можна побачити оригінальні гравіювання, м'яку кнопку для підключення навушників і, звісно ж, металевий шарнір кейса. Всередині кейса також нанесені оригінальні маркерування, гравіювання і серійний номер, який є на коробці. У самих навушників є також гравіювання і серійний номер. Амбушюри на прошка знімаються без всяких проблем, і при знятті амбушюри можна побачити чорну сітку динаміка, як це і повинно бути на оригіналі. Назад вставляється також без всяких проблем. Тепер давайте підключимо наші навушники до телефона. Відкриваємо кейс, з'являється анімація, нажимаємо «Підключити», зажимаємо позаду кнопку і пішов процес підключення. Варто зауважити, що підключення з анімаціями буде тільки на айфоні, на андроїді підключення відбувається напряму через Bluetooth. Після підключення можна побачити заряд навушників із самого кейса. Більш зручніше відслідковувати заряд можна через віджети на телефоні. Як я і говорив раніше, це версія з робочим шумозаглушенням. Через шторку управління можна включити шумозаглушення або ж прозорість. Через налаштування Bluetooth також можна переключати дані режими, змінити ім'я навушників, налаштувати сенсор лівого і правого навушника на виклик Siri або управління шумом, провірити прилягання до вух, включити автовиявлення вуха, просторове аудіо, мікрофон, і в самому низу можна побачити три оригінальних серійних номера. Тепер давайте перевіримо роботу сенсора. Датчики розпізнавання вуха перед цим були зажаті. Робимо імітацію, що навушники у нас в вухах. Подвійний дотик – це переключення музики, один дотик – це у нас пауза. І давайте зразу ж перевіримо переключення режимів шумозаглушення і прозорості. Зажимаємо сенсор на пару секунд і режим у нас виключається. Зажимаємо ще раз і включається у нас прозорість. Як і оригінал, дана модель навушників підтримує безпровідну зарядку. Оформити замовлення на AirPods Pro ви можете в директі нашого інстаграму. До кожної пари навушників ми даруємо силіконовий чехол. При повній оплаті на карту доставка за наш рахунок.